За оцінками Головного статистичного управління Польщі саме, той рік В В П країни зріс до два і дев'ять відсотка, а безробіття знизилося до два і шість відсотка. Це дійсно історичний мінімум в країні. Тому економічний інтерес Польщі очевидний. Поляки також цього не приховують. А що ж робити тоді Україні? Як повертати своїх?
Ну, по-перше, ми маємо а, розуміти, що а, дійсно рівень працевлаштування українців високий, це до сімдесяти процентів, і Польща відразу побудувала модель, в якій вона заохочує українців працевлаштовуватись, виходити на ринок праці. Але зараз ми бачимо, що певні політичні фактори, вони також впливають і будуть, скоріш за все, в певній перспективі впливати на рішення українців залишатися це чи не залишатися в Польщі. Ми бачимо зараз ті рішення, які стосуються найвразливіших категорій людей, ці жінки, які не можуть вийти на ринок праці, тому що вони виховують маленьких дітей або вони мають певні проблеми зі здоров'ям, вони зараз будуть позбавлені тих вісімсот злотих, які були обіцяні. Ми бачимо, що сьогодні це рішення вже набуло чинності. Чи стане це фактором, який буде витискати українців? Можливо, стане для тих, хто є незахищеними, можливо, вони будуть шукати захисту в інших країнах, можливо, вони будуть повертатися в Україну. Ми маємо відмітити, що на сьогодні, якщо ми будемо аналізувати, в принципі, повернення з Польщі, то воно найбільше серед усіх країн, з яких українці повертаються. Якщо взяти за сто процентів всі країни, з яких повертаються українці, десь, за даними МОМ, за останнім звітом, тридцять п'ять процентів українців повертаються саме з Польщі.